Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під Покровськом ситуація залишається критичною. Ворожі підрозділи, попри значні втрати, продовжують штурми із застосуванням важкої техніки, штурмової піхоти та авіації. Українські підрозділи тримають оборону в надзвичайно складних умовах. Постійна зміна фронту, перемога противника з артилерії, нестача ресурсів. Але навіть у цих обставинах ЗСУ періодично переходять у контратаки, відбиваючи окремі позиції та завдаючи ворогу значних втрат в живій силі та техніці. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Тактичне командування на місцях ухвалює рішення з урахуванням обстановки. Розгорнута маневрова оборона, здійснюється ротація бійців, частково знищується інфраструктура, яка може бути використана ворогом. Противник несе шалені втрати. В окремих епізодах фіксувалося до 500 загиблих за добу. Відповідь російські командири вдаються до відчайдушних рішень, змушують російських наступати без прикриття, в результаті чого зростає кількість поранених і дезорганізованих підрозділів. Деякі з них здаються або відмовляються від участі в штурмах. Ось що говорять самі окупанти.
Я бы, ну, если бы хотя бы один час президентом, я бы эту войну уже прекратил. Либо хотя бы 2 часа министром обороны. Я бы тоже это все прекратил. Уже давным-давно. А вы сидите, гаситесь в кабинетах, издеваетесь над солдатами. Они и так без того обессилены. А вы еще над ними издеваетесь. Это на местах, это во всей стране так. Оно так есть, так было и так будет. Офицеры, которые сами боятся туда идти, воевать, ссылаясь на то, что у нас есть другая работа, у нас есть другие задачи и так далее. Да вы очконавты, вы чмошники. Я вам впрямую говорю всем, каждому кабинетной морде, пока вы будете сидеть, культивировать и размышлять в своих кабинетах о том, как нужно поступить, все таки будет продолжаться. Мы будем убивать наших людей, заманивать их туда деньгами. Но процентов 70 из них этих денег не получают.
Почему так происходит, что ребята гибнут, что, ну, ракеты летят по мирному населению, допустим? Хотел бы спросить. Если бы у меня была возможность задать любой, так сказать, вопрос, и мне бы ничего за это не было, то я бы задал вот эти вопросы. И почему вообще, в принципе, зачем это? Зачем это нужно просто? Просто людей на мясные фарш, потому что и кидают, какой-то геноцид идет, что ли. То есть, как бы много, много людей, то есть пострадавших, насколько вот я слышал, то, что многих кидали в такие мясные. То есть то, что, ну, говорится там на гражданке, это совсем одно. А когда ты приезжаешь уже и видишь это все своими глазами, это уже совсем все другое, все воспринимается иначе, все совсем иначе происходит. Я думаю, что он бы воздержался, просто ушел от ответа.
Власти – это рабы народа. Они должны служить своему народу. Ну, сейчас я вижу, что все наоборот стало. Эти чиновники считают себя королями, хозяевами жизни. В прошлом году друг мой Вернулся с войны с рядов ЧВК Вагнера. Он 2020 года там добровольцем служил, уже профессионально работал. После распада вот этой ЧВК Вагнера он вернулся домой и к местным властям пошел, попросил работу. Что ему предложили? Не поверите. Социальную работу предложили. Ходить по квартирам, менять памперсы. Но он мне приходит такой обиженный, рассказывает. Он говорит мне, знаете что, мне не западло вот это все делать. Я могу это делать. Мне не стыдно, говорит. Но они меня унизили. Мне низко было, говорит.
Серед ключових моментів останньої доби стала ліквідація одного з російських полковників, який особисто віддав накази на розстріл українських військовополонених. Його особу вдалося встановити за допомогою перехоплень і свідчень полонених. Полковник знаходився на позиції на західній частині міста, де за оперативною інформацією координували дії залишків штурмових груп. Український снайпер зі складу спецпідрозділу виявив його під час спостереження з багатоповерхівки. Постріл був зроблений із великої відстані. Три кулі у серце та шию не залишили шансів. Операція з ліквідації була підготовлена протягом кількох днів. Було створено умови, щоб противник почувався в безпеці. В той момент, коли він намагався перегрупувати підрозділ, український снайпер зробив точний і фатальний постріл. За словами розвідника, це була пряма помста за розстріли полонених. Після цього ворожі підрозділи, що підпорядковувалися полковнику, залишили позиції, почали відступ, де частину з них знищили українські дрони та артилерія. Однак ситуація на напрямку продовжує змінюватися не на користь України. Існує ймовірність, що в найближчий час українським військам доведеться виводити частини з Покровська, щоб зберегти особовий склад і уникнути повного оточення. Про це навіть у разі відходу ЗСУ зроблять неорганізовано а мінуванням об'єктів, знищенням логістичних вузлів і засідками на маршрутах противника. Україна не залишить Покровськ без бою. Оборона його напряму вже стала символом стійкості і ціни свободи. Контратаки українських сил набувають переважно у нічний час або в умовах обмеженої видимості. Для цього застосовуються штурмові групи малого складу, які діють автономно, використовуючи знання місцевості. В одному з таких рейдів було зазначено склад боєприпасів ворога, що тимчасово ускладнило російське просування на південному фланзі. Ударні БПЛА постійно вражають техніку, яка намагається прорватися до міста. Спалено щонайменше 5 БМП і 2 САУ за останню добу. Українське командування в реальному часі адаптує критику, реагуючи на зміни на полі бою, використовуючи фальшиві позиції, засідки та ворожі колони, психологічні впливи на мобілізованих. У полоні росіяни часто визнають, що не знають справжньої мети наступу і не мають зв'язку з вищим керівництвом. Ці свідчення свідчать про дезорганізацію в рядах окупаційних сил. З боку ЗСУ, попри втому, зберігається висока бойова мотивація. Бійці чітко розуміють важливість кожного дня оборони. Під час останніх штурмів ворог зазнав критичних втрат. Лише на ділянці між промзоною і залізничною станцією було ліквідовано понад 200 солдатів противника. Частину їхніх тіл залишили без евакуації, що ще більше деморалізує особовий склад. Техніку, яку вдалося відбити, українські інженери швидко деокомплектовують або знищують, аби не дати змоги повторно використати. Водночас у місті посилюється гуманітарна криза, відсутнє світло, порушено водопостачання, залишки цивільного Населення евакуйовано або переховуються у підвалах. ЗСУ організовують для них евакуаційні коридори. Попри обстріли, медичні групи працюють цілодобово. Передові стабілізаційні пункти переповнені. Окремі контори, волонтери з ризиком для життя доправляють медикаменти та харчі на передову. На рівні стратегічного аналізу ситуація свідчить про те, що Україна зберігає контроль над перебігом подій навіть у найтяжчих умовах. Вивід військ – це не поразка, маневра, що дозволить зберегти живу силу і перегрупуватися. Покровськ не стане символом відступу. Він уже став символом героїзму. Російські війська, попри чисельну перевагу, несуть настільки великі втрати, що кожна наступна доба грає проти них. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.